Ніч жаху для Росії. Наймасовіший наліт з початку війни. Десятки дронів завдали нищівних ударів по інфраструктурі ряду міст. Докладніше далі. Війна повертається на територію країни, яка її розв'язала та веде. Близько третьої ночі п'ятого липня губернатор Ростовської області Василь Голубєв повідомив у Телеграм, що П П О працюють по декількох повітряних цілях. У місцевих пабліках з'явилося відео з атакою, а пізніше Голубєв прозвітував, що було збито десять Б П Л А. За його словами, внаслідок повітряної атаки та падіння уламків виникли ландшафтні пожежі на лівому березі Дону в Ростові та в Азовському районі, але постраждалих немає. Цікавий ефемізм. Будемо тепер казати не бавовна, а ландшафтна пожежа. Деталь цього ландшафту – нафтовий термінал. Місцеві жителі опублікували безліч відео зі звуками вибухів та пожежами. За попередніми даними, атаковано ростовську філію ен зе ен пе на лівому березі Дону. Ростовські ЗМІ назвали цей наліт наймасовішим та найсильнішим за всю історію. Український військовий оглядач Олександр Коваленко підтвердив у Телеграм, що наліт був наймасовішим з початку повномасштабної війни, і атака була успішно відбита нафтовим терміналом. Міноборони Р Ф звітувало, що за ніч П П О збило п'ятдесят Б П Л А над Кубанню, Ростовською областю та окупованою частиною Запорізької області України. А скільки ще не збито? Неспокійно було і в Приморсько-Ахтарську. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв повідомив у Телеграм о пів на другу ночі, що в місті було збито кілька безпілотників, що призвело до пошкоджень від падіння уламків. За його словами, постраждало шестеро людей. Місцеві пабліки писали, що уламки збитих дронів пошкодили будинок у мікрорайоні Ем Ес О та порушили роботу енергопідстанції, залишивши значну частину міста без світла та води. Telegram-канал «Осінт з гарбузом» зазначив, що в Приморсько-Ахтарську сталося щонайменше два прильоти Б П Л А по території військового аеродрому, зокрема по казармах та складах. Аналітики дійшли такого висновку, проаналізувавши відео та встановивши геолокацію. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.